І знову кадрові зміни. Державна пенітенціарна служба України в Донецькій області отримала нове керівництво. Її очолив полковник внутрішньої служби Олександр Заміралов. На посаду першого заступника начальника управління призначено підполковника внутрішньої служби Віталія Остапенка. 32 випадки меланоми та 105 базально-клітинного раку шкіри виявили на Донеччині минулоріч. В області вже 6 років поспіль проходять національні дні діагностики раку шкіри. У Донецькому міському шкірвендиспансері 18 квітня усі бажаючі мали змогу пройти скринінгове обстеження для діагностування недуги. Наскільки відповідально донеччани ставляться до свого здоров'я, дивіться далі.
У понад 40 країнах світу протягом 15 років проводяться міжнародні дні меланоми. До проведення таких профілактичних днів діагностування приєдналася й Донеччина. 500 донеччан записалися на скринінгове обстеження до міського шкірвендиспансеру. Обстеження пацієнтів проводять методом дерматоскопії. Особливо це актуально у передвідпускний період. Із небайдужих до свого здоров'я донеччан дехто звернувся з профілактичною метою, хтось повторно на контрольний огляд. Саме у ці дні національного діагностування раку шкіри обстеження можна пройти безкоштовно.
В эти дни мы максимально пытаемся привлечь и внимание и общественности, и медицинской общественности к той проблеме, которая таит в себе, на первый взгляд, кажется симпатичные родинки. Это небезопасно, это все нужно осматривать, и при своевременной ранней диагностике у пациентов есть благоприятный прогноз на выздоровление. Одна из самых злых злокачественных опухолей – это меланома, достаточно агрессивна, достаточно проблематична в лечении, и только лишь одно может способствовать благоприятному прогнозу – это ранняя диагностика.
Бесплатно обследовать все свои кожные проявления, то есть это невусы, родинки, бородавки, все, что коричневого цвета или красного, что человека беспокоит. И это очень эффективный способ профилактики меланомы и рака кожи. То есть люди вовремя обращаются, потом им вовремя это все удаляют, и они не умирают.
27-річного Андрія на діагностику направила дружина. В першу чергу чоловік йшов просто на профілактичний огляд. На щастя, усі Андрієві родимки в нормі. Однак до порад лікаря дослухатиметься сумлінно. Комусь же медики радять приходити на додаткове обстеження.
В интернете прочитали, что родинки могут быть какие-то опасные, поэтому решили действовать на опережение. Вот. Все нормально. Меньше загорать, поменьше на солнце. Будем стараться, насколько это возможно.
Ну, из-за родинки. Мало ли, консультация помогла. Еще раз обратиться, сделать снимки. А там будет видно.
Если мы диагностируем кожное заболевание, они возвращаются на прием к дерматологу. Если это требует срочного удаления в условиях дерматологического кабинета, мы направляем его к дерматологу. Если это опасное для жизни раковое заболевание, они уезжают в онкологию. Их мы сразу же в тот же день переправляем в онкологию.
Профілактика ж ракових захворювань шкіри на диво проста. Лікарі кажуть, що треба лише користуватися сонцезахисними кремами із великим фактором захисту. Та при появі нових родимок чи незрозумілих шкірних проявів одразу ж звертатись до лікаря. Катерина Щугорева, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Семимісячна Марія Чигарьова потребує допомоги. У маленької страшний діагноз – гепатобластома третьої стадії. У дівчинки сьогодні лише 10-12% здорової печінки. Наразі дитині необхідне лікування за кордоном. Його вартість – 250 тисяч доларів. За порятунок донечки борються батьки, але допомогти подолати недугу може і кожен з вас.
Марії Чигарьовій саме сьогодні виповнюється 7 місяців, та її життю загрожує гепатобластома третьої стадії. Злоякісна пухлина має вже розмір 120 на 91 та на 89 міліметрів.
В человечке происходит диссеминация опухоли, то есть ее рост на протяжении практически и правой, и левой доли печени. Речь идет о третьей клинической стадии пока. Это поражение опухолью самой печени. Опухоль злокачественная. На данном этапе мы задачу свою выполнили, мы верифицировали диагноз. И в следующей неделе планируется проведение курса предоперационной химиотерапии по протоколу.
Батьки розповідають, що недобре запідозрили місяць тому. На животику була невиразна асиметрична припухлість. На сьогодні у дитини взяли всі необхідні аналізи, які підтвердили недугу.
Сейчас она стала очень слаба. Вообще до этого я не замечала, до операции, ну как бы она была обычным ребенком, не было видно ничего. Сейчас она очень слабенькая, не переворачивается, не садится, ну слабая очень, плачет, очень плохо спит ночью, просыпается через каждый час буквально. Ну, наверное, ее это беспокоит, наверное, плохо ей очень, и переживаю, она ж не скажет, что с ней.
Оперувати маленьку в Україні лікарі не беруться. Наразі батьки вже знайшли клініку за кордоном, яка гарантує, що Марія одужає.
Это единственный орган у человека, который генерирует, он растет, он возобновляется, и все будет в порядке. Причем, если гепатобластома находится на самой печени, ее как бы просто убрать вместе с печенью. Оно все находится в капсуле в одной, оно громадным размером, но она капсула, то есть никаких больше органов не нарушено, не поражены, кроме как печени. И они гарантируют, у них даже доноры есть.
Втім, лікування в іноземних медичних установах не з дешевих. Дівчинка – третя дитина у родині, тато – інвалід третьої групи. Тож грошей на лікування Марійки у іноземних фахівців у батьків просто немає.
Там <clears throat> суммы такие неподъемные. Значит, 250 тысяч долларов они просят за операцию и 50 тысяч долларов за то, чтобы предоперационные действия принять. Ну, то есть там лечение, профилактика там и прочее, в общем, подготовка к оперативным путям. Значит, около 9 тысяч гривен. У нас уже есть наличие, то есть на счету, я, ну, как бы не наличные, но на карточке Приватбанка.
Вот. Ну, люди шлют кто рубль, кто 5, кто 20, знаете, даже есть такие, что слали даже 1000 гривен.
Зневірятися та здаватися у боротьбі з недугою родина Чигарьових не збирається. Батьки вірять, що зможуть здолати хворобу. Втім, звісно ж, не без допомоги добрих людей. Вони звертаються до всіх небайдужих по допомогу. Номер картки, куди можна перерахувати гроші, ви бачите на своїх екранах. Олександра Овчаренко, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин.
Верховна Рада України під час засідання 17 квітня ухвалила закон про громадське телебачення та радіомовлення. Документом передбачено створення національної громадської телерадіокомпанії, яка буде фінансуватися за рахунок бюджету протягом 4 років з дня набуття законом чинності. Після цього періоду компанія може фінансуватися за рахунок продажу власних програм, благодійних пожертв і інших надходжень. Фінансування телекомпанії з бюджету складатиме 0,02% від його витрат. При цьому документ обмежує кількість реклами на громадському телеканалі, її розмір не може перевищувати 5% часу протягом години, а реклама алкоголю забороняється взагалі. Ольга Сахно – молодий дизайнер з Красноармійська. Її мрія – створити власний дім моди. До цієї мети жінка прямує багато років, створює власні колекції і вже має можливість показати свої роботи широкому колу поціновувачів.
Ольга Сахно – інвалід з дитинства, має важку форму ДЦП. Але це не заважає модельєру працювати та створювати цікаві моделі. Останню зі своїх робіт жінка презентувала у Донецьку. Це колекція 13 речей.
Коллекция рассчитана на 13 выходов. В коллекции представлен весь ассортимент. Это пальто, жакеты, платья, юбки, брюки, все.
Не звертаючи увагу на скутість рухів, Ольга всі свої колекції створює власноруч. Помічників в неї немає. На створення всієї колекції пішло 3 місяці. На кожну модель тиждень-півтора напруженої роботи. Родзинкою своєї нової колекції дизайнер вважає ось цю сукню, але каже, що однаково наполегливо працювала над усіма моделями.
Я сама выбираю ткань, но есть большая проблема. Выбора нет того, что хотелось бы.
Не вистачає дизайнеру натуральної тканини. Здебільшого жінці доводиться працювати зі штучними матеріалами. А це і набагато складніше, і результат не зовсім той, на який хочеться розраховувати. Всі, хто знайомиться з Ольгою, вражені, бажають їй успіху та сил для створення нових колекцій.
Да, она не такая, как мы, но она в своем роде, она сильная, она волевая. Я просто очарована ей, ее силой, ее мечтой. Она живет, она двигается вперед. Ну, этим человеком можно только восторгаться, восхищаться.
Коло людей, які гідно оцінюють дизайнерські роботи Ольги, поступово розширюється. Жінка знаходить нових знайомих та поціновувачів своїх робіт. Це ще один крок до мрії власного дому моди. Ганна Федоніна, Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Маленькі мешканці Донецької області взяли участь в традиційному конкурсі пасхальних композицій «Благовіст», що вже в 16-те проходить в Донецькому краєзнавчому музеї. Крім того, для юних митців там провели майстер-клас з прикрашання великодніх яєць.
Донецький обласний краєзнавчий музей спільно з Донецьким обласним еколого-натуралістичним центром презентував традиційну виставку-конкурс пасхальних композицій «Благовіст». Цьогоріч взяли участь понад 300 учасників. Техніка виконання робіт найрізноманітніші – це і бісероплетіння, аплікації, вишивка, квілінг, орігамі і традиційне писанкарство.
Аранжировка пасхальных композиций – это дело непростое. Оно требует очень много навыков, умений, вкуса и, конечно же, исторических, этнографических знаний, знаний народных и национальных традиций.
Організатори конкурсу зазначають, що конкурс проводиться вже в 16-те. З кожним роком роботи учасників стають кращими. Всі вони поділені на номінації «Пасхальна писанка», «Пасхальне дерево», «Пасхальний кошик» та «Пасхальний сувенір».
Как дети встречали в Иерусалиме пальмовыми ветвями Иисуса Христа при въезде в Иерусалим, так, наверное, и дети, которые подготовили работы на эту выставку, они тоже вот внесли свою лепту, свою радость, свою любовь для встречи этого светлого праздника и сделали такие вот замечательные работы.
Окрім виставки «Благовіст» для маленьких відвідувачів, які завітали з усієї Донецької області, організатори також влаштували майстер-клас з писанкарства. Вже не перше тут, у Донецькому краєзнавчому музеї, його проводила народний майстер України, майстер декоративно-ужиткового мистецтва Олена Бутова.
Пасха идет, а у вас нет красок, да? Инструмента нет. Вы берете обыкновенное вареное яйцо, и, наверное, у каждого дома есть вот такие свечечки, да, для тортиков. И берем, можно мне, пожалуйста, какое-нибудь яйцо одно? Так, да. Вот. И мы берем вот так вареное яйцо и капаем капельками, так, разноцветными. Зелененьким, там, желтеньким, голубеньким, красненьким. И у нас получается такое яйцо, все такой горошек красивый. Это самый простой способ.
Майстриня не лише показала діткам, як можна нескладно прикрасити великодні яєчка, а й розповіла про традиції розпису яєць в Україні. Найпоширеніший метод – це, звичайно ж, писанкарство. Для того, аби розмалювати яйце в цій техніці, необхідно використовувати писачок – дерев'яну ручку з мідним накінечником, яким набирають гарячий віск зі свічки.
Традиционная писанка всегда это расписанная на птичьем яйце. То есть это гусиное, куриное, можно даже использовать перепелиное, страусиное. Вот. И писанки бывают их разновидности такие. Значит, крашенка – это когда яйцо окрашено в один цвет. А дряпанка – это когда яйцо окрашено в один цвет, и при помощи какого-то острого предмета, там ножичка или цыганской иголочки, выцарапывается какой-то, может быть, даже сюжетный рисунок. Потом еще были крапанки. Когда яйцо красилось, ну, фон был один, а капельки были разноцветные на нем.
Також організатори виставки «Благовіст» обіцяють проводити майстер-класи і для дорослих, на яких створюватимуть пасхальні яйця, що стануть своєрідними оберігами на здоров'я. Катерина Яковенко, Регіональна служба новин.
На великодні свята громадський транспорт у Донецьку працюватиме за недільним розкладом. Про це повідомляє сайт Донміськпастрансу. Отже, 19, 20 і 21 квітня транспорт працюватиме з максимальним закриттям графіків. Крім того, в повідомленні наголошується, що додатково у вихідний день, 21 квітня, буде організована робота дачних маршрутів номер 33 та 79. Срібло приніс Україні донецький спортсмен Єгор Дементьєв. На чемпіонаті світу з паралімпійського велотреку в Мексиці він взяв друге місце в індивідуальній гонці на 4 кілометри. Його результат навіть встиг побути у статусі світового рекорду, проте вже за 5 хвилин його перевершив австралієць Майкл Галахер. Одразу після регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «Україна єдина». Тема розмови – значущість Великодня, свято, що об'єднує і дарує віру. Гість програми протоієрей Георгій Гуляєв, керівник інформаційно-просвітницького відділу Донецької єпархії. Це була остання інформація у випуску. Докладніше про головні події тижня дивіться в суботу о 19-й в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Дякуємо, що залишаєтеся з нами.